Якщо вас турбує біль у шиї, спині чи попереку, а ваша робота пов'язана з тривалим сидінням за столом чи комп'ютером, тоді це відео саме для вас. Я, Руслан Осадчук, є провідним спеціалістом Центру лікування болю Медхелпер. Моя лікарська практика свідчить, що самою частою причиною болю в шиї, спині та попереку є перенапруження скелетних м'язів. Воно виникає через тривале перебування нашого тіла у вертикальному положенні при сидінні, стоянні та ходьбі. Особливо це стосується роботи за столом, в телефоні чи за комп'ютером. Від такого напруження м'язи спазмуються, ущільнюються і стають болючими при рухах і навіть в спокої. Порушується біомеханіка хребта, що з часом викликає остеохондроз та передчасне зношення міжхребцевих дисків. Проте відновити м'язи в більшості випадків можна самостійно. Перше, за допомогою правильних фізичних вправ. І друге, шляхом покращення обмінних або метаболічних процесів в м'язовій тканині, застосовуючи комплексний препарат Вертебра. Вертебра забезпечує потребу м'язевої, сполучної та хрящової тканини в усіх необхідних компонентах для їх повноцінної роботи. Ну а я зі своєю помічницею покажу прості та ефективні фізичні вправи для відновлення перенапружених м'язів. Зараз ми будемо вивчати вправи для роботи з м'язами шиї. Наші перенапружені м'язи потребують в основному двох речей. Перше – це періодичного розтягнення до максимальної амплітуди. І друге – це періодичного скорочення, розслаблення з максимальною амплітудою. Це допомагає їх відновити. І так, ми починаємо з м'язів, котрі нахиляють нашу голову і шию вправо-вліво. Значить, для того, щоб розтягнути м'язи, нам потрібно шиї, нам потрібно зафіксувати плечовий суглоб. Для цього ми фіксуємо, беремо рукою, чіпляємось за свою стопу. Іншою рукою ми на іншу руку накладаємо на голову, нахиляємо голову під невеликим кутом. І в такому положенні розслабляємо м'язи шиї, розслабляємо м'язи плеча і руки і тримаємося лише тільки пальцями. І з цього положення починаємо потихеньку, абсолютно повільно розтягувати м'язи шиї зліва, натискаючи рукою на голову і нахиляючи голову в правий бік в даному випадку. І таке розтягнення повинно тривати не менше 2 хвилин для того, щоб м'яз міг розслабитися і повноцінно розтягнутися. Тобто це 2 хвилини, або можна порахувати повільно до 100-120.
Коли ви дорахували до 120, ми повільно розслабляємось, відпускаємо голову і повертаємо в попереднє положення. Для того, щоб зняти неприємні відчуття, які утворилися від тривалого розтягнення, ми головою робимо невеликі, повільні амплітудні рухи в кількох напрямах. В основному це кругові такі рухи. Коли відчуття неприємне від розтягнення зникло в м'язах, ми можемо переходити до роботи з м'язами іншого боку. Тобто тепер ця рука лягає на голову, а протилежна чіпляється за стопу, і таким чином ми знову повторюємо цей рух, розтягуючи м'язи шиї тепер з іншого, в даному випадку з правого боку. Це буде перша наша вправа для роботи з м'язами, котрі нагинають голову і шию вправо-вліво. Закінчуємо. Знову після закінчення вправи робимо повільні кругові рухи для того, щоб зняти неприємні відчуття. Друга вправа у нас буде спрямована на м'язи, котрі випрямляють голову і шию. Значить, вони виконують функцію от такого розгинання. Тому для того, щоб їх розтягнути, ми переплітаємо пальці на маківці, зводимо трошки лікті і, тримаючи спину максимально вертикально, починаємо нахиляти голову для того, щоб отримати максимальне розтягнення і напруження в м'язах шиї. Бо коли ми почнемо нахилятися більш вперед, розтягнення переміститься вже на м'язи спини. А ми ж зараз працюємо шиєю, тому спина вертикальна, нахиляємо голову і на протязі знову ж 2 хвилин ми повільно тиснемо руками на свою голову, викликаючи розтягнення м'язів шиї шляхом нагинання голови донизу. Коли ми відпрацювали наших 2 хвилини, ми розслабляємося, розводимо лікті, розплітаємо пальці, робимо знову ж таки невеликі кругові рухи для того, щоб зняти неприємні відчуття від розтягнення. І далі виконуємо вправу на динамічні вправи, переплітаємо пальці ззаді для того, щоб знерухомити плечові суглоби і повільними рухами максимального нахилу вперед і розгинання назад. Так треба зробити разів 20-30. Причому, коли ми розгинаємо голову назад, стараємося трошки звести плечі лопатки до середини, ближче до хребта. Коли ми нахиляємо вперед, ми навпаки розслабляємо плечі. Таким чином ми пропрацьовуємо м'язи, згиначі, розгиначі шиї і знімаємо з них напруження. Відпрацювали 20-30 разів, розслабляємось. Тепер наступна наша вправа. Вправа для м'язів, що Розгинають нашу шию, голову і також повертають її вправо-вліво. Для цього нам потрібно зайняти коліно-ліктеве положення. Спираємося на лікті, а долоні складаємо докупи і на них опираємося підборіддям. І у нас виходить от таке положення, при якому голова з природнім шляхом закидається назад. В цьому положенні вже, як правило, людина відчуває напруження в м'язах шиї, а також трошки в м'язах спини. Це вихідне положення. Далі ми просто розслабляємося і під власною вагою, зміщуючи таз назад, таким чином ми збільшуємо прогин шиї назад і розтягуються м'язи передньої половини шиї, які виконують згинання голови допереду. І так на протязі 2 хвилин, стараючись все далі і далі змістити своє тіло, причому лікті залишаються непорушними, вони повинні бути в одному тому положенні, тоді це буде збільшувати оцей запрокидування і з більшою силою буде розтягувати м'язи шиї. Коли ми відпрацювали наших 2 хвилини, повертаємося на початковий рівень, забираємо і робимо знову ж кругові рухи головою, для того, щоб зняти неприємні відчуття, які утворилися після розтягнення. Це ми пропрацювали м'язи, які згинають голову. Тепер ми будемо працювати з цього ж положення з м'язами, які повертають голову вправо-вліво. Для цього ми впираємося, повертаємо голову максимально вправо і впираємося знову в долоні. Оксана вам покаже, беремо, ставимо, повертаємо голову, ні-ні-ні, трошки не так. Впираємося от таким чином, а ця рука нам допомагає. Тобто це виглядає приблизно так. Повертаємо максимально голову, впираємося, а ця рука підтримує. І таким чином ми отримуємо розворот голови в максимально бік. І знову ж зміщуючи тіло дозаду, лікті залишаються на місці, ми виконуємо розворот і запрокидування голови назад, пропрацьовуючи самі глибокі м'язи шиї, а також м'язи, які повертають голову вправо-вліво. Це ж самий принцип. 2 хвилини відпрацювали, повертаємося в початкове положення, крутимо головою трошки вправо-вліво, щоб зняти неприємні відчуття. І повторюємо цей рух тепер з поворотом голови в інший бік. Тобто знову впираємося в щелепу. Слід зауважити, що коли ми це виконуємо, треба зціпити зуби для того, щоб щелепа не зміщувалася, щоб ми не травмували суглоб. І знову повторюємо цей рух на протязі 2 хвилин.
Повертаємося в початковий період, в початкове положення, знімаємо напруження. Ну і, власне, якщо робити оці кілька вправ, то, як правило, їх буває достатньо для того, щоб підтримувати м'язи шиї в хорошому функціональному стані.